Популярність, прокласти собі ну, якусь лояльність, вилізти на телебачення, потім вони спекулюють тим, що вони перетворюються на якихось експертів. Я дивлюся там якось не так давно Комаровський, от, який розповідав про підгузники і про те, що нам корисно там їсти, а що ні, вже експертом став, вже політологом став, вже коментує. І от один із таких також і пан Клопотенко. Він, правда, менш політично активний, ну, всьому свій час. Сьогодні він просто, як на мене, прикошмарює українців своїми якимись абсолютно ідіотськими рецептами. І вже на школу це скинули, правда, деякі батьки кажуть, то це ж корисно. Ну, воно може й корисно, тільки його їсти не зовсім можна. Правда, кажуть батьки, ну, це просто така їжа. Ну, добре, годуйте своїх дітей чим захочете. Я подивлюся, як ви продовжите це робити, коли Клопотенка підітруть при наступному президенті. І ось коли я, ще раз я вам повторюю, що не вірте оцій дріб'язковому планктону, то я абсолютно свідомий того, що ці люди роблять. От, будь ласка, давайте його послухаємо, Клопотенка. Він не часто так мені трапляється, але коли трапляється, то я все чудово розумію. І так, поїхали.
Ці такі люди, які наполовинку туди-сюди, вони точно в перший же момент тебе як це, здадуть,
Здадуть. От коли от люди, які туди-сюди, вони от точно тебе здадуть. Ну, тобто, я розумію, що якщо Клопотенка, ну, за неперевірену інформацію, так сильно підтримує перша леді України, то, ну, напевно, Клопотенко буде точно за Зеленського і завжди був за Зеленського. Ну, не може так бути, щоб і туди, і сюди. Ну це ж люди, які здадуть одразу. Да? Тут він навіть каже, ну, це ж класика жанра. Ну, в такому трішки суржикуватому аспекті, ну, ладно.
будуть предавати тебе. Це точно так працює. Ну це класика.
Классика. Предавать – це русизм, русизм. Немає предавать. Предавать – це російське слово, зраджувати. Яке предавать, друже? Ти розповідаєш, що суп – це з комунізма прийшло, французьке слово з комунізма прийшло, а тут в нього предавать. Вивчи мову, друг. Вивчи вже, раз взявся супи юшками називати і казати, що це автентичне українське слово, то вже не треба, не потрібно оцих суржика цього. Ну, раз взявся і претендуєш. А тут у нього запитують, так за кого ж ви? Ну, за кого там Порошенко, Зеленський, там Янукович, за кого? Слухайте, що він відповідає.
Порошенко, Зеленський, Ющенко або
Ющенко. Хи. Так.
Янукович.
Ну, Порошенко, ну,
Ну, Порошенко, ну, блін, очевидно. І це якраз під вибори було, 19 року.
да. Ну, я б ще когось назвав, кого ще не народилася якась ця людина, но ну, Порошенко.
Я б ще, каже, назвав людину, яка не народилась. Ну, це щось, ну, тут, бо як можна назвати людину, яка ще не народилась, ну, то ладно. Порошенко, коротше.
А чому?
Ну, Я вважаю, що на даний етап для України він зробив більше, і коли, ну, чим всі інші.
Ну, я й навіть заперечувати не буду. Тому що те, що відбулося після Порошенка, ну, назвати нормальним взагалі неможливо. Ну, ладно, погодимося, ладно.
Порошенко, він такий, як пундики, знаєш.
А це вже наступний запис. Наступний через час. Ну, коли вже Зеленський переміг, і вже у Лопатенка так чомусь кар'єра пішла вгору. Ну, тепер вже Порошенко пундик. Яке має право ця людина екс-президента, колишнього президента, пундиком називати, я не знаю. Хто йому дав? Це хамство якесь вроджене, от, впереміжку з... Що це таке? З невихованістю. Пундик. Для нього президент колишній пундик. Хто ти такий, друг? Ну-ну.
Пундики, полтавські пундики. Гарне таке тісто, ти його у фритюрі смажиш, смачне таке, прикольне, але це пундик. Це
От я дивлюсь на цього і думаю, о, ну от ви бачите лексику взагалі, отаке, ну, дикцію, ну, пундик, ну, пундик, ну, сам ти пундик, друг. Ну, от реально, ну що це таке? Пундик, ну, пундик.
пундик. Ось такий він, такий не дуже корисний, а трохи шкідливий, але пундик.
Пундичок, пундичок, пундичок. Зараз оцей пундичок виграє вибори в 25-му році. Бо це може статись. Ми вже бачимо, як Порошенка вітають в Сполучених Штатах Америки. На Залужного можна хрест поставити, тому що підтримка Британії не виправдалась. Думали, що Байден буде через Британію нам Залужного. Ну все, Залужний все. Це тут можна забувати. А от Порошенка вже приймають у Штатах. Причому раніше приймають на тих площадках, ніж Зеленського. Це отака помста за 2019 рік. Пам'ятаєте тоді Новий рік? Чи це 18-й був, да? І тоді замість Порошенка показали Зеленського. От тепер Порошенко перший поїхав на ту площадку, де Байден і його компанія. І його там аплодисментами зустрічали. Хто не бачив, Телеграм я залишив. Хто з нас міг подумати, що може провернутися колесо історії так, що Порошенко має сьогодні, напевно, найбільші шанси повернутися в крісло президента. Ну, це так об'єктивність отака сьогодні перед нами. Ніхто так не міг подумати. І оцей пундик зараз, от я залишу його в телеграм-каналі, нехай воно буде, щоб отакі люди більше не мали можливості кошмарити українців. Бо вони ж перші здадуть. Ось, будь ласка, перші здадуть. Тепер я очікую якісь відвертості про, можливо, Олену Зеленську, можливо, Володимира Зеленського. Тому що такий пундик завтра, коли прийде Порошенко, ну, фактично, може й про них теж розповісти багато. Ну, а чому ні? Спочатку у нього Порошенко хороший, потім він пундик. Зараз Зеленський для нього хороший, а потім завтра може стати хто його знає ким. Бачите? Володимир Олександрович, ви мої відео точно не дивитесь, але у 2022 році в своєму телеграмі, і я відео ще записав, не побоявся, і я там записав, що Володимир Олександрович, змініть команду терміново, тому що просідає все в 2022 році. Ви себе оточили пундиками. Ну от оці пундики зараз вже почали розбігатися від вас. Я вже бачу, як депутати вже фактично на три веселі літери посилають, оточення Зеленського там і так далі. Інші депутати в Америку вже шукають нового господаря. Одна сьогодні прогиналась перед Марком Рютте, вже так прогиналась, що вже прям соромно мені стало. Ну, от така історія. Тому оточили себе пундиками, от тепер маєте отакі калачі. Ну, що зробиш? Знаєте, я говорив, попереджував, але ж хто мене чує? У вас ж своя голова на плечах. Ну от ловіть тепер пундик від оцього пундика. От він наступний, який побіжить, я так думаю, до... Ну, ви зрозуміли до кого. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. І будьте на боці раціональності, розумності. Не дозволяйте пундикам вас вводить в оману.